А зараз слово для привітання надається директору нашої школи. Вам слово, шановний Михайло Григорович.
Всечесний Отче, дорогі діти, шановні вчителі, гості. Перше, ніж приступити до вітань, дозвольте мені виконати певні організаційні моменти, які завжди виконував завуч. Зачитати накази. Наказ номер сорок чотири про нагородження похвальними листами. На підставі спільного засідання педагогічної ради та ради школи наказую за високі досягнення у навчанні нагородити похвальними листами наступних учнів школи: Крупку Наталю Олегівну, ученицю четвертого класу. Прошу, прошу. Зохнюка Володимира Васильовича, учня восьмого класу. І Папірник Соломію Євгеніївну, ученицю десятого класу. Наказ номер сорок сім про зарахування учнів до школи. На підставі поданих відповідних документів зарахувати ученицею восьмого класу Стефанюк Вікторію Марію Олегівну. Наказ номер сорок вісім про зарахування учнів до першого класу. Зарахувати учнями першого класу Боханик Сніжану Андріївну, Вишневську Вікторію Володимирівну, Гайвась Наталію Іванівну, Костів Василину Ігорівну, Кошіль Соломію Василівну, Лозинського Вадима Володимировича, Лозинську Василину Володимирівну, Лендел Євгенію Михайлівну, Надорожного Олександра Андрія Михайловича. Наказ номер сорок дев'ять про заохочення учнів вчителів школи за зайняті призові місця у третьому турі предметних олімпіад. Нагороджує департамент, а ми вручаємо. Вручити грамоту Департаменту освіти і науки Львівської облдержадміністрації Ксьондзик Оксані Ярославівні, вчителі основ християнської етики, за підготовку переможців третього етапу всеукраїнських олімпіад. Стус Надії Степанівні, вчителі біології, за підготовку переможців третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Надія Степанівна, прошу.
Вручити грамоту відділу освіти Симчишину Йосипу Михайловичу, заступника директора з навчально-виховної роботи. Ні, ні, ту... Є, є, отець Йосип Михайлович, просимо. То спочатку ті, що... Богдана Любомировича. Вручити грамоту Буської районної державної адміністрації та Буської районної ради Стус Надії Степанівні, вчителю біології, за сумлінну працю та вагомий особистий внесок у розвиток української національної школи. І вручити подяку Львівського інституту освіти Стус Надії Степанівні, вчителю біології, за проведення конкурсу «Колосок». Нагородити грамотами за активну участь у школі молодого лідера, успішну презентацію проекту «Подаруй щастя дітям» та залучення для розвитку громади інвестицій благодійного фонду «Українська Галицька фундація» Зохнюка Володимира Васильовича, учня дев'ятого класу. Папірник Соломію Євгенівну, ученицю одинадцятого класу. Мартинюк Марію Петрівну, ученицю одинадцятого класу. Вручити сертифікати інтерактивного конкурсу «Колосок». Золотий колосок разом з подарунковою книгою Зохнюку Володимиру Васильовичу. Вороновській Тетяні Миколаївні. Старик Юлії Миколаївні. Вороновська, Вова, ти маєш. Вороновська. Вони по порядку лежать всі. Вороновська. Прошу, Таня. І того. Таня, прошу. Старик Юлії Миколаївні. Крупці Наталії Олегівні. Бедрій Павлу Андрійовичу. Павлик. Кармаліті Дмитру Миколайовичу.
Тримаємо це.
Не переплутай. Кошель Христині Васильівні. Ні-ні-ні, ото. Лев Марії Андріївні.
Христинка, вітаємо тебе. О, тримай, тримай цей синій.
Леву Константину Андрійовичу. Покровецькій Соломії Петрівні.
Лев такий. О.
Левко Софії Дмитрівні. Левко Христині Дмитрівні.
Марущин Вікторії Михайлівні. Шевчук Людмилі Ігорівні. Зробку Віктору Васильовичу. Яцьківу Максиму Володимировичу.
Ходи, ходи, я це.
Левку Віталію Володимировичу.
Ходи, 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 ходи.
Ходи, ходи, Максим. Левко Віталій Володимирович. То, першокласники не можна. Левко Софії Дмитрівні. Там є різні номінації, зато ще раз. Левко Віталію Володимировичу.
Ще раз, Левко.
Ще раз. Покровецькій Соломії Петрівні.
Він же має це тільки це.
Так. Шевчук Людмилі. Яцьківу Максиму. Леву Марії і Левко Христині. І вручити сертифікат, підписаний координатором конкурсу, самому активному класу. То є минулорічний перший клас. Нагороджується сертифікатом активного класу. Прошу. Повісити класову дошку. Тепер, шановні, всі офіційні документи зачитані. Наші діти стали першокласниками. Тож дозвольте мені привітати всіх сьогодні з великим святом. Святом Дня знань, святом першого вересня. Тому що всі ми колись починали зі школи, всі ми вчилися, набиралися знань і мудрості. Недурно кажуть, що всі ми родом з дитинства. Але в першу чергу я хочу сьогодні подякувати батькам за те, що першого вересня ми можемо розпочати в гарно підготовлених класах. Шановні батьки, велике дякую вам за те, що ви підтримуєте школу в належному стані.